Починаємо, починаємо наш осінній бал. Всі запрошуємо на свято наш музичний зал. Радісно ми всі чекали цей чудовий час. Ми вітаємо зі святом, любі гості вас.
Подивіться, листопад, листя золотом горять. Може, вітер мандрівник танцювати з ними звик. Танцював ясний промінчик в чистих крапельках води. Листосінні закружляло над просторами землі. Золотистим листопадом розсипаючись згори, опустився на долоньку лист осінній золотий. Подивіться, листопад, листя золотом горять, може, вітер мандрівник танцювати з ними звик. Подивіться, листопад, як листочки тут летять і виводять у танку свою пісню чарівну. А краплиночки іскряться і блищать, мов діамант, як кораблики листочки по воді пливуть, летять. Загадаю три бажання, тихо вітру прошепчу, і листочок, мов би пташку, із долоньки відпущу. Подивіться, листопад, листя золотом горять, може, вітер мандрівник танцювати з ними звик. Подивіться, листопад, як листочки тут летять і виводять у танку свою пісню чарівну. Знову листопад, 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 знову листопад. Подивіться, листопад, листя золотом горять, може, вітер мандрівник танцювати з ними звик. Подивіться, листопад, як листочки тут летять і виводять у танку свою пісню чарівну. Подивіться, листопад, листя золотом горять, Може, вітер мандрівник танцювати з ними звик. Подивіться листопад, як листочки тут летять, і виходять у танку свою пісню чарівну.
Ми сьогодні зібралися, щоб відсвяткувати нашу чарівну, прекрасну пору року осінь. Будь ласочка, я запрошую Сашу Михайлова, Вову і Льовочку.
На деревах листки пожовтіли, край далекі птахи полетіли.
Чекай, чекай, сонечко, чекай.
З неба синього лється дощик, ця пора року осінню зветься.
Сашуня, осінь, літо. Льова, стій.
Ось літо пройшло, вже осінь настала, скільки ж то кругом краси настала, вона нам подарувала. Золота красуня осінь уже ступає по землі, вона пари сипає, такі яскраві, чарівні. На деревах листки пожовтіли, край далекі птахи полетіли. З неба синього лється дощик, ця пора року осінню зветься.
Поклонилися, сідаємо. І ще дітки хочуть розказати вірші про нашу осінь. Будь ласка, я запрошую Маргариту, Максим Попадинець і Матвійчик.
Осінь все розфарбувала і одягла довкілля в теплі кольори. Я сьогодні ніби в казці побула. І мені всміхнуло сонечко згори. Яка красива осінь, словами не сказати.
Так хочеться нею весь час милуватись. Тут торкнутись, доторкнутись ручками ти прикраси. Спасибо, мила осени, що ти прийшла до нас.
Цій красуні осінь не можна не радіти. Це чудове свято вам дарують ваші діти.
Знову осінь в Україні, знову осінь в Україні, завітала рідний край. Завітала на гостину, завітала на гостину, відпочине хай земля. Всім дарунки роздала, щедрі і багаті, наша осінь золота. Всім дарунки роздала, щедрі і багаті, наша осінь золота. Знову осінь в Україні, знову осінь в Україні, завітала на поля. Урожай зібрала нині, урожай зібрала нині, відпочине хай земля. Всім дарунки роздала, щедрі і багаті, наша осінь золота. Всім дарунки роздала, щедрі і багаті, наша осінь золота. Наша осінь золота.
Ми шануємо осінь не лише за врод, це ж вона приносить врожаї народу.
Україна на весь світ урожаями славиться, житом та пшеницею, хлібом, паляницею, а фрукти і овочі усім нам на здоров'ячко.
І ще розкажуть вірші про осінь. Я запрошую, будь ласка, Марк, Нікіта, Саша, Михайлов, Максим Шумаков, Святік і Костік. Марк, Нікіта, Саша Михайлов, Максим Шумаков, Святік і Костік. Будь ласка.
Починає Маргарита.
Закінчилось тепле літо, відцвіли у полі квіти, а на нашому городі диво, дивне та угоді.
Наші м'ячики кругленькі, помідори величенькі, а на ній блищить роса, ото диво, ну і краса.
У рівнесенькі, у рівнесенькі.
У рівнесеньких рядочках зеленіють огірочки, а праворуч душики виростають буряки. Тут і морква, і капуста, на столі не буде пусто, дуже славний урожай, лиш збирати поспішай.
У садочку на горбочку яблук більше, чим лісточків. Груші зовсім не малі, гнуть гілляки до землі.
Мила осінь, тиха слава, золотава урожайна, дощики небо голубе, всі ми любимо тебе.
Вовчик, вставай.
Гей, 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 збирай, і на зиму запасай. Кукурудзу ми зберем, спілих соняхів нарвем, і горох про запас, урожай хороший нас. Гей, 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 збирай, урожай хороший нас. Ти пузатий кабачок, підв'язав собі бачок, не лінуй, час не гай, а в корзиночку стрибай. Гей, гей, час не гай, а в корзиночку стрибай. Дому через ліс,
Наїжджай.
Бабуна, відчиняй, іде з поля урожай.
На стульчик. На стульчик.
Гей, гей, час не гай, іде з поля урожай.
Шарай.
Стоїть над водою червона калина, роками про неї складають пісні. Це образ свій світлий, моя Україна. Він чистий і ніжний, як цвіт навесні. Калино, калино, квітуй у долині, пишайся червоно над синьо води. Вібрала ти в себе красу України і будеш у серці народу завжди.
Маргарита я.
Дітки,
Нікіта, Максим Шумаков, Костя, Сєва.
зараз дітки ще хочуть сказати слова про нашу чудову Україну, про її барви. Будь ласка, виходьте.
Ідіть вперед. Нікіта.
Нікіта, Максим Шумаков, Костя і Сєва.
Швиденько. Костя, Сєва.
Трішечки на середину, хлопчики, станьте на середину. Так. Нікіта, будь ласка. Багато. Багато.
Багато барв у різної природи, дружать між собою всі вони, як наші у барвистій хорводі, красу дарують матінці землі.
У всьому світі кожен зна, що батьківщина є лише одна, вона у нас одна єдина, це наша славна Україна.
Ми українці, велика родина, мова і пісня у нас солов'їна, квіти в садочку, червона калина, рідна земля для нас всіх Україна.
Україна.
Україна, рідний край, поле, річка, зелен гай. Любу стежкою йти, тут живемо я і ти.
Самоцвітами веселка, світи грає угорі. Я дивлюсь на її барви, і так радісно мені. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою, красою, Україна, матуся моя. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою, красою, Україна, матуся моя. Пахнуть мальви і васильки, квітнуть маки у саду, і по шовковій стежинці я за сонечком іду. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь Красою та славою, Україна, матуся моя. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою та славою, Україна, матуся моя.
Еще разочек. Раз. Ручки вверх.
Мені
Да.
Шановні мами, тато, бабусі, якщо є ж дідусі, то ще й дідусі, під ваші щирі оплески ми закінчуємо наше свято. А зараз ми всі сфотографуємося разом.
Не той кажіть. Ось він пригощає вас. Бачите, скільки тут?
А за, а за ваш такий чудовий виступ, дітки, за ваше привітання нашій осені, ви сказали, що вона дуже щедра. Ось вона дуже щедро вас пригостить гостинчиками, які будуть чекати вас в нашій групі. Згодні?
Да.
Молодці!
А давайте зробимо фото на пам'ять.